В обрамленні зелених полів та невеликого лісочка стоїть весняно Інгулецький район. Радісно та водночас зі сльозами на очах відзначають тут сьогодні мирне та світле свято – 71-шу річницю Великої перемоги. Зранку урочистою ходою мешканців району та представників трудових колективів підприємств, установ, закладів району і покладанням квітів до монумента слави було вшановано пам'ять тих, хто окропив землю кров'ю, боронячи батьківщину.
Сьогодні прийшли ветерани з усіх своїх останніх сил. Вони дуже люблять своє свято. Не дивлячись на те, що 71 рік минуло з дня Великої перемоги, до цього часу ми знаходимо невідомих героїв. І сьогодні у нас на стелі викарбовано нове ім'я нашого земляка Апляти Григорія Прокоповича. Він дійсно зайняв своє почесне місце, де повинен бути уже давно.
Для нас самый главный праздник в жизни – это 9 мая, День Победы. И сегодня тысячи людей пришло для того, чтобы поклониться тому солдату, который завоевал эту победу.
71-я годовщина установления мира на нашей земле. Мы благодарны старшему поколению, нашим ветеранам, те, которые защитили мир на нашей земле, те, которые дали пример нашему подрастающему поколению.
Скрушно забілілі, розчулені урочистостям, на святі були присутні ветерани. Пройти разом через усю війну та пронести життєвою нивою не тільки прикрощі війни, а й любов, подвійний подвиг воєнної пари інгульчан Гурових, котрі відзначили нещодавно своє діамантове весілля. Для цих людей родом із Росії Україна стала другою домівкою. Тепер вони щиро по-українськи вболівають за її долю.
Поженились мы. Была бриллиантовая свадьба 12 марта. 60 лет вот мы с ней живем. Познакомились в поезде, в Питер ехали с Москвы. 57 года в Кривом Роге находимся. 8 год на ЮГОКе и здесь уже вот, слава Богу, по сие время живем. Слава Богу, полюбили Украину, она уже для нас родная.
Завітали на свято й ті, хто колись був у білих халатах. Полковник медичної служби, учасниця Сталінградської битви Ольга Фліорчак.
Душевно мы в таком торжественном состоянии хорошем, что, кажется, и болезни нет, которые приобрели за все это. Так что ощущение великое. Спасибо криворожанам, криворожцам, что отмечают так наш великий, незабываемый святой праздник.
Свято перемоги для учасників АТО по-особливому зворушливе, адже кому, як не їм, відомі і ціна людського життя, і безхмарна синь неба над головою. Тож урочиста хода тих, хто робить мирним сьогоднішній день перемоги, стала чи не найбільш зворушливим моментом переможного свята.
Праздник День Победы от всей души поздравляем ветеранов наших. Желаем счастья, здоровья, долгих лет жизни.
И всего-всего самого лучшего.
Геть юні, утім свідомі того, яка велика місія покладена на них, у білому однострої несли почесну варту вихованці Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Видно людей, які цим пишаються. Вони дивляться на це з великою пошаною, вони бачать, що не забуті подвиги їхніх родичів.
Далі гості та ветерани взяли участь у районному мітингу «Ми вклоняємось вам доземно, солдати». Упродовж дня віддати данину пісням, які підносили звитяжний дух бійців у воєнні роки, давали змогу розважальні програми та концерти хорів ветеранів та дітей війни. Гарний настрій та найкращі емоції подарувало це свято інгульчанам.
Вітаю всіх ветеранів з Днем Побєди. Ну, що ж, бажаю, щоб всім здоров'я, щастя.
Поздравляю всех ветеранов войны, те, которые действительно прошли фронт, как мой отец, который сказал, я, говорит, 2 месяца в дом не заходил. Все это было в блиндажах, в окопах, в грязи, мокрый. Портки какие-то носил поначалу. Очень тяжело ему было.
Желаем всего хорошего ветеранам, чтобы мы не видели то, что они увидели в свое время, чтобы всегда мирное небо было. Ну, как правило, как любому человеку нормальному, хочется всего хорошего праздника. Праздник – это наш любимый, он остается праздником, так что настроение хорошее, эмоции тоже. Всего благ, всех благ, всего хорошего.
Мы работники социальной сферы, мы работаем с ветеранами и со всеми пенсионерами. Мы поздравляем, я от всех нас, от нашего коллектива поздравлю с 9 мая, с Днем Победы. Не только ветеранов, всех служащих. Вони всі зараз цей праздник їхній. Здоров'я їм, много лет жизни и мирного неба.